Я на вулиці Макарівській, ось тут мийка, а ось тут таунхауси. В оренду, здається, магазин, я бачу, працював продуктовий, а тепер уже все, ні, збанкрутів, мабуть. А ось тут електрики роблять, підключають оці таунхауси новобудовані, і стяжку будуть робити. Ось так. Працюють хлопці. А тут вже збудували їх вісім, їх, мабуть. Раз, два, три, чотири, п'ять. Чотири. По чотири. По чотири квартири. Таунхауси по чотири квартири, отакі вони. Працюють. А тут стяжку будуть робити. Так що ось так. Макарівська вулиця. А я зараз поїду на ній, що десь де будують нову будову. Ну там, мабуть, і цей котедж. Фундамент залили в тому році, а зараз О. Холодно сьогодні. Як же, осінню 8 градусів. Вітер такий дме, вітер сильний. Я, можна сказати, зимову цю куртку надів, да. Ось. Так що ось так. А я зараз проїду на ту вулицю, де будують, там і кран працює. Ось. Тут теж будують. Потім проїду там і до Мюллера Хауса цього, там теж 2 дні дощ йшов і не було цих, муляри не працювали. Ну, куди там лив так, що. А зараз ось Ближче до обіду працювати почали. Ну, не, цілий світовий день працюють. Так, а я ось сюди проїду. Тут будується кран. Я проїду, не знаю, там це калюжі там, оце мені не подобається, що не засипано, там калюжі. Це мені не треба проїхати. Проїхати треба. О. Ой. Тут грязновато, так кажуть. О, тут працюють. От. Подали це. Да, буде котедж, мабуть. Ось так. Ось. А я зараз ще отут. От Вантерпіца тут піцу пекли, збанкрутувала і вже все обладнання вивезли. Ось тут вона була. Залишилось тільки оце пустий цей, ось там нема. І оце меню Вандерпіца, оце вивіска. Все. А на Мюллерхаус 119 будинку там працюють ще, зараз я підійму. Там муляри, ось він. Екран. Так що 123-му ремонти роблять. Гудить, гудить щось. А ось 121-му я тут і не бачу. Щоб газ підводили чи що, ну, за парканом подивитися, ну. О.
Да, з'їхали оці Вандерпіца. Переїхала в інше місто кудись. А що тут буде, я не знаю. Може, квартира буде чергова, а може, ще щось. Так, а я зараз поїду. Зараз я проїду по вулиці Княгині Ольги. Да. Холодно, я вам скажу. Руки мерзнуть. Ох, а зато ось так бузок уже, хоча й холодно, розквів. І ось тут цвіте це. Як, не магнолія, забув як. Теж декоративне таке. Ось. Продають ділянки тут, не знаю по чому. А в Царському селі я читав 70 тисяч доларів, 75 даже. Сотка. О. Київ, так. А відділ продажу працює. Теж. Відділ продажу.
Так. Хоча і холодно. Я ж кажу, що і бузок он деякі вже он відцвіли, це чи абрикоси, мабуть, чи вишні. А бузок розквітає. Починає. І ось тут такі тюльпани ще ці біля будинків. Ось такі красиві клумби. Ось такі цвіти, квіти. Вон. Красиві тут такі. Квітів багато. Я по Вишневій вулиці їду. Красиво тут. Ну, сьогодні доща нема. Так, зараз дощ поки що. Вітер, правда. І можна їздити на велосипеді, що я роблю. Це 2 дні не їздив, тому що ну, не будеш парасольку тримати над собою їхати. Чи плащ якийсь такий треба. Тому ходив пішки. Так, да. Кажуть, що мало цих бджіл в цьому році. Не знаю, я бачив, то може і мало, може. Та й погода ж зараз, коли холодно, вони ж не літають. Тільки коли дощ йде, то вони теж сидять в вуликах. А і це ж, коли не сидять, не працюють, то і не пиляють. Тому не знаю, як там. Багато буде фруктів чи ні. З таким підхідом. Ой.
Шпаки. А оце на дорозі бігає, це самочка чорна дрозда. Вже годує, мабуть, цих пташенят. Щось якихось хробачків назбирала, повний клюв понесла. Значить, є пташенята вже. Сонце то виходить, то. Ось зараз вже вийшли. Сразу, як виходить, сразу тепліше становиться. А як заходить, все. Я ось Петропавлівська Борщагівка, ой, Петропавлівська ЖК. Це одне із перших ЖК, яке побудоване тут. І ось по цим туям, що ростуть, вони високі такі всі, їм уже, ну, нашому будинку 10 років, а тут і туям, а більше. А тут цим туям років 15 вже. Ось так. Так, ну що, поки будують швидко. Швидко будують. Ось два, да. Ось так ось. Seven. Москву. Сонце вийшло. Зараз я по Львівській проїду.
Ну, ще. Зараз я виїжджаю з Львівської на Соборну. Ось тут <laughs> економлять електроенергію, я вже знімав відео. Вдень, ну вночі треба там, ввечері, а вдень навіщо це робити? Я кажу, не розуміється. Хоча вони платять за це, ну все ж. Так, зараз я от сюди поїду. О, щось роблять. А, мабуть, там буде нова пошта. Це щось монтують. Так що ось так. Ой. Так, це щось таке. 20. А, це якась безкоштовна доставка. О, такого ще не було. Епіцентр. А, тут можна оставляють і все. Тут відеокамера, все. Ух ти.
Так що гарно тут. Ось я на Соборній.